Мої вітання. Сьогодні ми знову приїхали до лісу полюбуватися, помилуватися. Так трішки сніжок випав, уже така у нас зима починається. То ми ж йдемо любуватися, але хочемо зайти в одне місце, подивитися глив. Ми там не були дуже давно. Подивимось, можливо, зростають. А якщо не знайдемо, то все одно помилуємося і вас запрошуємо з нами. Сьогодні дуже гарно. Морозчик за носика щипає. Такі деревцята красиві. Казково в лісі. Так, ну а я йду. Таке небо сьогодні гарне, мабуть, ще буде сніжок. Так уже рипить. Ой, яка пташечка. На весь ліс чути. Так ми ще тут недалеко від дороги, то чути, що їздять машини. Гарно. Так ми чекали вже цей сніжок, якщо чесно. І морозчик чекали, тому що ну дуже потрібно землі відпочити. А то так збираємо гриби весь сезон, а земля хоче відпочинку. Та й помилуватись хочеться цією красою засніженою. Так ще трошки випало. Ой, морозчики невеличкі. То, можливо, і насипле, замете ще залютує люти. Так вже я виходжу з лісу, помилувалися і так прямуємо туди. У нас так неподалік села також є такі верби повалені. Колись тут був город у бабусі, то тут часто ми сапали і все, картоплю копали. А зараз тут вже ось так багато верб росте. Підемо, пошукаємо гливок. Ой, <laughs> як пташка. Вже і тут її чути. Так як на траві, да й багато снігу. Так, ну щось мені таке зустрілось. Он. Треба долізти, звісно, туди. Бо так, ви знаєте, повалля тут така велика верба впала. І я так хочу подивитися, що тут таке. Це гливки, бачите? Але вже такі присушені. Ай! Ой, упала. Зараз. А, то воно, бачите, і на маленькій гілочці є.
Зараз так подивлюся. О, і тут є. Ну так, декілька штучок <laughs> знайшли. Сьогодні скільки знайдемо, стільки й знайдемо. То ще вдома є в морозильній камері, то буду готувати смачну страву і вам покажу. Ой, як дістатись у цих гілках. Так, ну три штучки знайшла, заберу. Але це ж ми тільки зайшли, зараз ще походимо, ще що знайдемо. Яке дерево велике впало. Ну, будемо пробиратись туди ще. Бачите, як гарно трава засніжена. І не розтанула. Так далі такий березовий лісочок, а далі такий сосновий. То ми так походимо тут в цих вербах, підемо пити ароматну каву. Туди, як ми кажемо, у батьківський ліс, бо це ми ходимо неподалік батьківського дому. Ого, яка величезна верба, дивіться, впала. Дуже велика. Так, давно ми тут не були, давно. Як все розрослося. Ого-го. Такі сухі гілки. Така міцна. Але ж так наче вивернуло вже і падає, мабуть. Так і лежить, похило зростає. Ну що, а ми ліземо, бо це не можна назвати, що йдемо. Трави та оці гілячки. Йдемо. Гляньте, яке поваля. Все верби. Так бачиться мені ось щось. Трутовички позростали. А так гливок щось не дуже тут я бачу. Такі, бачите, молоді. Так у сніжку присипана така голя, виділяються ці грибочки. Бачите, такі поваля. Так сюди зайду. Немає тут. Ну, перейду ще туди далі, подивимося ще там. Так дійшла до такої велетенської верби. Частина її так стоїть, ще буде зростати. А ось яка велетенська голя. Геть відламалася. Такий гігант тут лежить.
Так ось ця гілочка у трутовичках. Ви знаєте, так багато тут верб, а глив ми не знайшли. Так ось на засніженій гілочці зустрівся мені який грибочок. Зараз подивимося. Це також гливка, але така вже, бачите, аж присохша. То так, буде сезон, я так думаю, сьогодні вже закриватися, бо передають морози, сніг, буде справжня зима. Так, ну а ще ходимо, ходимо. Так, знайшла я ось так під низом. Навіть і сніг до них не торкнувся. Такі зараз подивимося. О, бачите? А ці такі гарні гливки. Молоденькі. То такі сьогодні налисничкам бути. <laughs> Потроху, потроху та й знайшли. О, які гарні трутовики зростають. Так сніжок їх притрусив, як парасолька. Такі малесенькі гудзички знайшла. Це фломуліно. <laughs> Та я навіть брати не буду, бо дуже маленькі такі. Помилувалася так з посмішкою та йду далі. Попри сніг і морозчик, пташки щебечуть. Так перейшла, бачу ось на іншому дереві. Бачите, також фламулінки маленькі. Такі хотіли б зростати, та не сезон, уже зима. Зима. Справжня скоро прийде зима. Гарно так сніжок лежить. Дивіться, яке гарне зустріла кубло. Пташки так у цих ліанах ховалися. Але так недаремно я до цієї гіллі підійшла. Бо бачу, так ось гляньте. Гливки є. Такі. О, бачите? Така сімейка молоденька тут. То так. <laughs> Знайшлися такі. Ідуть до кошика. Так, зайшла помилуватися ось такі молодесенькі сосни. Є в нас такі молоді насадження біля великих лісів. Хоч іде й вирубка лісу, але, слава Богу, є й насаджені. Такі ці вирубані всі поляни, то це радує. Так, бачите, як казково у малесеньких цих соснах. Так неподалік дороги чути, як і машини їздять.
То так гарно гуляємо, дишимо свіжим повітрям, то як то дихаємо на повні груди. Та й скоро вже підемо каву пити ароматну, бо в лісі ну дуже ми її полюбляємо і гуляємо на природі. Стараємось кожні вихідні помилуватися красою, перезавантажитися, бо це дуже-дуже любимо. Тому і вас будемо завжди з собою запрошувати на ароматну каву, на свіже повітря, на цю красу Полісся. Так ми прогулюємося лісовою дорогою. Такі тут у нас велетенські сосни. Так хотіли туди далі пройтися так. І покажу вам, що зустрілось нам на дорозі. О, як чути в лісі працюють десь лісоруби. Гляньте, яке велетенське дерево впало. Та я думаю, так ми тут на ньому і кави поп'ємо. Подишемо цим морозним свіжим таким повітрям. Яка сосна велетенська впала. Таке повітря сьогодні дуже, дуже свіже, морозчик пощипує. Гарно в лісі. Тож запрошуємо вас з нами на каву. Знов які пташки. Небо гарне. Ну що ж, наливаю ароматну каву. Так гарно ми сьогодні прогулялися. Морозний такий раночок. Сподобалося нам. То сьогодні будемо кавувати. Хочу показати вам, скільки грибочків ми знайшли, бо це також буде зимовий сезон і закритий. Бачите, вже ж не сезон, не ростуть. Ось тільки одну свіжу знайшли. Ці ось так взяли, але брати не будемо. То вдома у нас є, вам казала, гливки, то сьогодні будемо готувати смачні налиснички. Дякую, що написали рецепт. Але я з вами поділюся рецептом самих приготування налисників, які готує моя тітка. Дуже смачні. Тож ми кавуємо, а далі буде. А яка ароматна ця кава в лісі. Грибочки наші вже промиті, чекають, поки закипить водичка, буду їх відварювати так хвилин 15. Цибульку почистила, буду зараз підсмажувати. Буду сьогодні готувати смачні налиснички з гливами. Тож по черзі все покажу. Киплять так гарно гливки. 10 хвилин проварю, буду підсмажувати з цибулькою. Цибулька смажиться, так підрум'яниться і буду додавати відварені гливи.
Смажаться вже гливки з цибулькою. Додаю сіль, перчик, протушкую, охолоне і перекручу це все на м'ясорубку, вийде смачний фарш. А поки готую налиснички. Буду готувати налисники. Для цього мені знадобиться борошно 6 столових ложок, 3 яйця в мене домашні, столова ложка цукру, якщо буде у вас якась інша начинка, можна більше. У мене грибочки, то у мене тільки столова ложка цукру, столова ложка олії, дрібка солі і 350 грам молока. У мене також домашні. Готую тісто і буду смажити налисники. Додала так всі інгредієнти, молочко вливала потроху, гарно збила міксером. Ось таке вийшло тісто. На колір, бачите, яке гарне, тому що яйця домашні, то і колір у тіста відповідно інший. Ну, буду смажити. Смажиться налисник, так як яєць багато, гарно дуже його перевертати, не рветься нічого. М'якесенький і смачний. Ось такий виходить грибний фарш. Скоро буду накручувати налиснички і будемо смакувати. Ось такі налиснички, ці ще такі геть гарячі, аж парують. У мене вже такі є ті, що охололи, накрутила з гливками, то зараз підсмажу їх і буду смакувати. Ароматно на кухні. Налиснички готові, вже так сіла до столу, буду вечеряти. Хочу показати вам, які гарні такі вони вийшли. Це буду вперше так пробувати з гливками налиснички. Бачите, така начинка, фарш. Саме тісто дуже смачне в цих налисників. Тож я буду смакувати. Вам хочу подякувати, що написали цей рецепт, то буду тепер готувати. І з радістю поділилася з вами рецептом самих приготування налисничків тіста. Це рецепт моєї тітки Марусі, він дуже смачний. Спробуєте, не пожалкуєте. Тож я смакую. Всі, хто зараз снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. До нових зустрічей! Смакота!